Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «Сільське життя», жартома і всерйоз.
І Максим.
І Максим он сидить. Сьогодні будемо прикрашати ялинку і вам покажемо. У нас ялинка цікава. Ну, зараз дуже модно.
Така собі.
Така собі, він каже. Зараз дуже модно інстаграм, з бантами. Ну і так. Ось ми свою прикрасимо і вам покажемо. А ви подиві- подивитесь, що з цього вийде. І яка ялинка. І я точно знаю, точно, що в цій ялинці кожен знайде щось для себе. Тому починаємо. Максим, що зараз буде, Максим?
Ялинка.
Що буде?
Ялинка.
Ялинка? Вон хлопці там несуть.
Ну, давай.
Та ти що?
Ти що, дикарь?
Мишки.
Це значить, що свіже. Это, походу, максимум. Ну да. Это, походу, все.
Так, це.
Ну, вона потягнеться, хай, вона.
Так, і як розвернути? Усім сюди треба, да?
Зараз подивимось.
От, це- от тим в стіну лучше.
Вон ще й коври не постелили.
Да.
Поверни. Стой.
Всі показують, як вже готово, а ми вам сам процес покажемо.
А ну, давай, піднімаємо, повернемо. Ай! Ще раз. І мені попало.
Ща,
Давай.
Хвата, хлопці.
подожди, воно мені.
Ми сидимо вечеряємо, а він не може, він не витримує. Он позатаскував усі кульки, які є. І чіпляє. Є? Ну нічого, хай почіпляє він то, що він хоче, потім почіпляємо то, що ми хочемо. Да, Максимчик? Максим?
Да. Ой.
Почепив?
Да.
Молодець.
Мама, тільки оце ангелочок дивиться туди.
Нічого, він повернеться сюди.
За вершок, цепляй, цепляй, цепляй туди. О! Все, красиво?
Да, класно,
Красиво?
Я, да, я вас сіською зачепила.
да.
На...
За сиську зацепив.
Молодець. Друзі, дивіться, отак в нас вийшло, бачите? Ось тут композиція покажу. Бачите, така. Це мені кума подарувала на день народження Максима. Ось тут такий куточок, ангелочки, вертеп.
Ось, бачите.
Опа.
Ти. Так. Сходи. Я кожен рік прикрашаю. Так. Ось. А тепер саме головне. Вон Максимові речі. А, он, бачите, ще покажу вам тут близенько, як я зробила. Це гірлянда ялинкова. І гірлянда на батарейках, і намотано на трубку із, для душа. Бачите, просто намотується, отам трубка. І вішаються вісюльки. Можна в будь-який, ну, пройом почепити. Ось, тепер покажу вам. Дивіться. Зараз я вам нагадаю ваше дитинство.
Ребят. Мам.
Бачите? Тут дуже багато скляних прикрас.
И даже, и даже э, пластиковый.
Да. І навіть пластикових. Оце я, це я купляла вже цей годинничок років сімнадцять тому назад в А Т Б. Більше, років двадцять. Бачите, і дуже багато прикрас, які мені лишилися від хрещеної. Так, ось, бачите. А ну, давайте я вам буду показувати, а ви впізнаватимете. Я знаю, що зараз скажуть, а, совок. Знаєте, я вам скажу таку річ, що, не знаю, знаєте ви чи ні, але в Україні було дуже багато фабрик, які виготовляли ялинкові іграшки. Навіть при Радянському Союзі. Це була Лисичанська фабрика ялинкових іграшок, Куп'янська, яку, до речі, розбили в грудні двадцять другого року. І люди працювали. І це чиєсь дитинство. Ось такий гриб, я пам'ятаю, був у матері вдома, і ми з братом розбили м'ячем, то був нам гриб, якщо чесно. Ось. Бачите? А ну, впізнавайте, в кого які були іграшки. Теребовлянська була, Клавдієвська, ялинкова фабрика й досі є. Ось давня іграшка.
О.
Ось дивіться, які цікаві.
Оце я пам'ятаю нашого дитинства. Та тут дуже багато. Ось вісюльки зараз знайду. Вон, бачите? Ось гірлянди сучасні, а ось старі, бачите, тих часів. Шишка Г Д Р. Ось, бачите. Півника зараз покажу, як знайду. Де ж він тут? А, ось. А Максим стріляє. Ось бачите, який гарний. Є у Фейсбуці група «Ялинкові іграшки». І я після того, як натрапила на неї, я дуже стала захоплюватися. Я дуже люблю сучасні ялинки. Я ставила сучасні. У мене було дуже багато сучасних іграшок. А останні два роки, от собачка, дивіться, старенька, старенька. Після того, як не стало хрещени, я вже казала, я пам'ятаю, що я не пам'ятаю, а саме найперше, що я забрала, це зошит з рецептами, фотографії і коробку з ялинковими іграшками. Так. Вон там. Бачите? Зараз сосульки найду, покажу. Отака. А ось тут є ще. Ось, дивіться, яка. Це стара-стара іграшка. Ось, дивіться. Вісюлечки. Це вже Владікова снігурочка. Отак. Тому не судіть строго. Але, знаєте, якось так тепло і затишно на душі. Вон гриб який цікавий. Не знаю, може і неправильно, але ось дітям заказувала Максим. І тут Владік є. Ось. Іменний. Ось така ялиночка. Ми кожного року живу ставимо.
І Максим, дурачиться. Казав, включи мені мультик про того хлопчика, який в садочку не слухався. Петрик П'яточкін. Да, Максим? Отак. А ви будьте здорові, бережіть себе, миру вам і всіх-всіх земних благ. Обіймаю. З вами був канал «Сільське життя», жартома і всерйоз, і Юля, і Максим. Обов'язково побачимось. Він розкидав дорогу в залізницю. Хто буде складати? А ще вам нагадаю, покажу. Це Владік зробив в школі в другому класі таку іграшку. І це ми її бережемо. Отак. Тому всіх вам земних благ. Хто там іде? О, Івасик Телесик, ось покажу вам мультики. Дивіться. Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. Будьте здорові!